Жодних шансів для херсонського «Кристала». Довготривала криза у футбольному клубі досягла свого дна. Команда вимушена зніматись з участі у другій лізі чемпіонату України з футболу та фактично припинити своє існування. Причини банальні – відсутність фінансування. Херсонський футбол вимагає близько чотирьох мільйонів гривень на рік. Зазвичай половину брали на себе спонсори та меценати, решту тягнули з міського бюджету. Однак на початку поточного року депутати не передбачили на підтримку «Кристалу» ані копійки.
В начале декабря я выступал на сессии, говорил, что надо финансирование сразу давать нормальному клубу, чтобы спонсоры готовы были его дальше тоже финансировать. Меня не услышали. На сегодняшний день аттестацию клуб не проходил, и, скорее всего, команда не будет участвовать в чемпионате Украины.
Розформувати «Кристал» не значить поставити крапку в історії Херсонського футбольного клубу, зазначає депутат міської ради Євген Матковський. Заручившись підтримкою футбольних фанів, клуб має намір відродити з нуля в якості муніципальної структури з більш прозорою системою фінансування та повним контролем над діяльністю клубу.
В першу чергу це дасть відкритість для самих депутатів, адже дуже багато звучало критики, що ми виділяємо приватній структурі, що немає контролю. Це дасть в першу чергу змогу, змогу Херсонській громаді відкрито слідкувати, на що тратяться кошти. Це буде повністю, грубо кажучи, футбольний клуб з чистого листа і в іншому форматі.
Представникам кристалівського фанруху депутати хочуть надати право делегувати свого представника до керівного складу муніципального футбольного клубу та п'ятьох членів наглядової ради. Вболівальники переконані, створення нової структури з комунальною формою власності дозволить забезпечити участь херсонської команди в чемпіонаті України.
По договоренности с городским руководством болельщики, фан-клуб официальный, который сейчас тоже параллельно создается как гражданская организация, будет иметь право на предоставление замдиректора коммунального предприятия «Футбольный клуб «Кристалл» и пять членов наглядовой рады. У нас есть уже кандидатуры. Я думаю, мы найдем силы, чтобы представить достойно болельщическое общество в, в структуре клуба нового.
Питання про створення та затвердження статуту комунального підприємства муніципального футбольного клубу «Кристал Херсон» вже пройшло обговорення на депутатських комісіях та внесено до порядку денного чергової сесії Херсонської міської ради, яка відбудеться десятого березня. Тим не менш, стовідсоткової підтримки депутатського корпусу рішення поки немає.
Когда в прошлом году меня убеждали, что по всей Украине футбольные клубы финансируются исключительно громадскими организациями, я возмущался и говорил, что да, создайте ка пэ. То сейчас ситуация обратная. Сейчас утверждают, что по всей стране созданы ка пэ.
И в том и другом случае, что напрягает? Нет прозрачности траты денег. Начать нужно, если есть желание финансировать херсонский спорт, с отчета. То, что требует от других организаций. Уже были потрачены из бюджета два с половиной миллиона. Нужно за них отчитаться.
Для створення команди з чистого аркуша потрібен час, а перший тур після зимових канікул другої ліги чемпіонату України з футболу стартує вже вісімнадцятого березня. Якщо «Кристал» зніметься з турніру, Херсон щонайменше на півтора роки буде позбавлений права на участь у змаганнях серед професіоналів. Зберегти місце у другій лізі може допомогти існуюча ДЮСШ.
У нас есть уже создано коммунальное предприятие, это детская спортивная школа «Херсон». Если взять наших детей, которым восемнадцать-девятнадцать лет, и два года они будут играть слаженным коллективом в аматорах и финансировать их поездки всего лишь и участие в аматорах, то потом можно заявлять во вторую лигу. Я думаю, мы будем играть херсонскими молодыми перспективными ребятами. Надо всего лишь навсего добавить школе двести-триста тысяч на выездные матчи и участвовать в аматорах, им будет достаточно.
В цьому випадку головним буде не результат, а збереження місця у другій лізі. За дві тисячі сімнадцятий рік депутатам би вдалося вирішити всі питання по відновленню херсонського футболу. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Плюс».